У нас тут виникла невеличка проблема з бджолами і антилопами.
Невеличка проблема?
Ну, не сталося ж нічого страшного.
Он як? Як на мене, це страшно.
Ага, і страшенно смачно.
Визнай, я мала рацію щодо бджіл, а ти помилився.
Визнаю, ваше високосте.
Що тут визнавати? Королева завжди має рацію. Особливо, коли роздає титули своїм радницям Дамі Тіфу і леді Зурі.
Що?
Леді Тіфу і дамі Зурі.
Ну, нам таки вдалося зігнати антилоп. Ех, врешті-решт.
Більшість з них.
Дехто з них не захотів іти з нами.
Ми їм не сподобалися.
Може, наступного разу послухаєтеся королеви?
Наступного разу?
Так, коли я знову видам декрет. Чи ти вже забув, що тато лишив мене за головну?
Ні, хіба ж тут забудеш?
Ти не повіриш, Джанджа, все небо аж кишіло бджолами. Насилу вдалося втекти, щоб і мене не вжалили.
Отже, поки Сімба гостює на землях слонів, братик з сестричкою гризуться. Сором і ганьба, якщо сімейна гризня призведе до хаосу на землях прайду.
Що нам, до речі, всім буде зиск.
Мзінго, я хочу, щоб ти передав повідомлення новій королеві.
Ічі кала пано ту. А цього разу у мене вийшло.
Уже краще виходить, сір.
Все вийде, Сімба. Зазу, як довго нам іще туди йти?
Взагалі, ми на місці.
Що ж, час віддати шанобу.
Королево Кіара, вам дуже личить бути королевою.
Мзінго, що ти тут забув?
Не треба боятися, кицю. О, тобто, ваша величносте. <laughs> Я лише приніс вам мирну пропозицію від імені Джанджі.
Джанджа хоче миру?
О, він завжди його хотів. На жаль, ваш брат і його варта, ну, пробачте, що мушу це сказати, королево, але ваш брат буває дуже впертим. <laughs>
Сама знаю. Проте, чому не прийшов сам Джанджа?
Джанджа, бачте, небажаний гість на землях Прайду. Він хотів би зустрітися на нейтральній землі. На заході сонця біля розколотої скелі. Ви зможете обговорити умови нової мирної угоди. Ви можете почати новий мирний період для земель Прайду. М?
Я подумаю про це.
Це все, що ми просимо.
Кіара, ти розумієш, що це пастка?
Це ти так думаєш.
Кіара! Не можна довіряти Мзінго чи Джанджі.
Тебе просто бісить думка, що я чиню правильно, як тоді з бджолами.
Але це зовсім інше, Кіара. Ти не знаєш Джанджу так, як знаю я. Я вже стільки разів його проганяв.
Може, тому він не звернувся до мене. Я ж королева, і він знає.
Кіара, ти ще не королева.
Я королева. І я робитиму те, що найкраще для земель Прайду.
Ех, якщо ти це серйозно, на мене не розраховуй.
Братик.